Протираю свою шкіру. А ні, а, якщо у вас не або жирненька, або раз деякий час я їх просто міняю.
Всім привіт! На зв'язку, як завжди, я, Іриска, і невід'ємна частина цього каналу Карамелька. А у нас сьогодні з вами нова рубрика на цьому каналі, а саме краса та здоров'я. І сьогодні у нас з вами ранковий догляд за обличчям. Більшості дівчат відомо, що догляд за обличчям повинен складатися з багатьох етапів. В свою чергу ці етапи є важливими, а є ні, якими можна знехтувати. Особисто я зараз тестую для себе новий бренд української косметики Mermaid, новий для мене. Скільки він знаходиться на ринку, я не знаю. Тож, поки я ще не використала його повністю і не можу вам сказати з певністю, раджу вам його чи ні, а просто буду використовувати його протягом цього відео. Тож, вдягаємо нашу пов'язочку та починаємо з першого етапу очищення шкіри. Зайве волосся я прибрала, зараз я зволожу шкіру обличчя і будемо наносити гель. Очищення шкіри обличчя є головним етапом, його не можна пропускати. Однак, якщо ми говоримо про вечірню рутину, то цей етап у нас поступається попередньому демакіяжу. Так як у нас зараз ранковий догляд, то макіяжу у нас на ніч ніякого не було, тим паче ес пе еф, то ми просто починаємо з очищення обличчя. Ось така у мене з'являється пінка. Чим більше води, тим більше пінки. Зараз, звісно, <laughs> перед камерою водички у мене не так багато. Тому є, що є. А ми змиваємо це. І наступний етап у мене це тонізування шкіри. Я на ватний диск наношу наш тонік та протираю обличчя. Цей етап не є прям таким уж важливим, ви можете його пропустити. А у мене наступний крок – це сироватка. У мене особисто вітамінізована, також є гіалуронові, зволожуючі, різні-різні, просто заспокійливі.
В принципі, яких тільки не придумали маркетологи. До слова кажучи, це також не є головний етап, тому не обов'язково скупляти всі баночки сироваточок, тому що вони мають цілющі властивості. Ні, якщо у вас не буде сироватки, то, в принципі, нічого страшного не трапиться, бо вони як такої дуже важливої ролі не виконують. Особисто я придбала собі сироватку, тому що хочу спробувати а, майже всі продукти від цього бренду, і я придбала собі такий повноцінний комплекс, вже щоб все було та навіть більше. Наношу подушечками пальців, не втираю, гарненько так розподіляю по всьому обличчю, ждемо, поки воно вбереться, і приступаємо до наступного етапу. А ось на відміну від попереднього кроку, наступний зволоження шкіри та шкіри під очима у нас є дуже важливим етапом, який ні в якому разі не треба випускати з нашого ранкового або вечірнього догляду, в принципі, догляду загалом. Тож, у мене кремчик, я наношу його зовсім трішечки, і також ось таким чином його наношу на обличчя. Його, в принципі, цієї невеличкої капельки вистачає, іноді може бути навіть багато. А от щодо крему під очі, то у мене нещодавно закінчилась а, моя сироваточка, яку я наносила завжди ось сюди. А, тому сьогодні у мене замість неї будуть патчі. Я сподіваюся, вони взаємозамінні, тому що на даний момент я не придбала чогось нового, що могло б замінити мою сироваточку, яка була. Особисто у мене це гідрогелеві патчі від набряків. А я не знаю, чому я обрала саме такі. Обрала просто інтуїтивно. Вони такі гарненькі, зелененькі. Зараз буду наносити. Оп! Уявимо, що я просто скористалась кремом під очі, і патчів у мене тут немає. І поговоримо про наступний етап, бо наступний етап у нас є також надважливим, це ес пе еф крем.
Його ми можемо взагалі наносити замість попереднього етапу, тобто зволожуючого крему. І, в принципі, ці етапи є взаємозамінними. Думаю, вам відомо, що ес пе еф крем необхідно наносити не лише влітку, а також і взимку, адже взимку також світить сонце і також може негативно впливати на нашу шкіру обличчя. Я сьогодні обмежусь лише зволожуючим кремом, але ви ні в якому разі про нього не забувайте. Хочу також трішечки задіти вечірньої рутини, так як я вже до цього говорила про демакіяж, думаю, варто зазначити про такий етап в нашому догляді. Та-да-да-дам! Етап ексфоліації. У мене це маска-пілінг, у вас це може бути якісь ніжні уптани, це може бути ензимні пудри, це можуть бути сироватки пілінги, знаю, в Hollyskin є кровавий пілінг. У мене це маска пілінг від цього ж самого бренду, який я зараз тестую. Що я хочу сказати про етап ексфоліації? Це просто must have для нашої шкіри. А це той самий чарівний засіб, який освітлить вам чорні цятки, який допоможе прибрати постакне, який прибере закриті комедони, які, можливо, у вас є, та згладить всі нерівності шкіри, які, можливо, вас турбують. Варто пам'ятати, що цей чарівний етап необхідно використовувати не більше двох-трьох разів на тиждень, адже це не просто гель для вмивання, а це вже більш агресивніші такі компоненти, які при дуже активному використанні можуть вам навпаки нашкодити та викликати висипання або ж навіть опіки, якщо ви будете неправильно користуватись продуктами та не дотримуватись інструкції. Для початку, якщо ви не використовували ніколи даний етап, можна почати з якихось ніжних таких лайтових етапчиків, як у мене, наприклад, не просто пілінг, а легенька масочка пілінг. Ну і виходить, що наш ранковий догляд добіг кінця. Тож в наступному відео ми перевіримо, чи дійсно гарно підготовлена шкіра впливає на якість макіяжу, який я робитиму вперше. До зустрічі у наступних відео.